На початковій стадії захисту від кримінального обвинувачення е, адвокати зазвичай пропонують своїм клієнтам е, здійснити так званий check-up їхнього юридичного становища, тобто дізнатися про е, певні е, зобов'язання або претензії е, з боку правоохоронних органів. Е, Для цього клієнти зазвичай пропонують е, підготувати та направити адвокатський запит е, до правоохоронного органу, в якому поставити питання про наявність в єдиному реєстрі досудових розслідувань проваджень, е, де в е, тому чи іншому статусі е, може бути зазначене прізвище клієнта. Фактично йдеться про отримання відомостей про кримінальні провадження, де клієнту ще не повідомлення про підозру е, з метою вчасної та е, належної підготовки захисту. Е, Втім, такі запити Генеральна прокуратура е, залишає часто без е, задоволення. Однак це суперечить позиції Великої Палати Верховного Суду, е, яка своєю постановою дала можливість адвокату е, підготувати е, такий е, запит і отримати е, на нього відповідь стосовно всіх е, кримінальних проваджень, е, відкритих відносно клієнта.